З самого початку війни громадська організація «YOUKRAINE» з Відня підтримує українців через благодійні програми. Завдяки цим людям стала можливою організація гуманітарної і медичної допомоги, в тому числі і для харків'ян. Команда «YOUKRAINE» завезла в Україну сотні тонн життєво необхідних вантажів.
Дуже багато австрійців з першого дня почали допомагати Україні, насправді. Люди приходили з одним питанням: чим ми можемо бути корисні, що ми можемо допомогти. Ми складали оперативні списки. На період початку війни, звичайно, всі потребувались у теплих засобах для зігрівання, потребувались в теплому одязі, в їжі. Військові почали нам надсилати запити різноманітного характеру. Проте в Австрії не дозволяє, скажімо так, підтримувати чужі армії, тому офіційно ми не могли опрацьовувати такі запити від військових. Єдине, з чим ми могли допомогти, це були, звичайно, засоби зігріваючого характеру, тобто це були ковдри, спальники, карімати, це були палатки, різноманітні засоби особистої гігієни, також багато їжі. Ну, щоб ви розуміли, об'єми були такі, що в перших 2 тижні ми не могли оперативно встигнути все перебрати і спакувати в коробки, щоб відправити це.
В команді волонтерів «YOUKRAINE» багато українців, які вже давно живуть у Відні. Вони виїхали за різних обставин, але в душі залишаються українцями. Кажуть, будуть продовжувати допомагати, доки ситуація не нормалізується, до тих пір, поки українська держава не скаже: тепер це знов наша турбота.
Зараз, та й з самого початку, ми робили, звичайно, акценти і пріоритети ми ставили на регіони, які безпосередньо, скажімо так, страждають в першу чергу. Тому Харків для нас залишається пріоритетним регіоном. Скажу вам відверто, з Харковом дуже приємно працювати.
Спочатку гуманітарний і медичний вантаж закуповується і збирається на складах благодійників в Австрії. Після цього його потрібно доставити в Україну. Потім довести до кінцевих пунктів призначення в різні регіони України. Логістичну складову «Відень-Харків» взяв на себе благодійний фонд «Заповіт Саркіса Давтяна».
Очень сложно найти такие организации, как YOUKRAINE в Австрии, потому что их не так много. И одних мы нашли. И Они были тоже еще не сильно развитая организация, но совместно мы и благодаря усилиям патриотических, которые там работали, и они именно с полной отдачей работали и очень сильно старались. Они очень молодцы, они очень нам сильно помогают. Они никогда не сидят, они целыми днями ездят по разным организациям, находят те или иные вещи, которые нам необходимы, и мы передаем в больницы или в детские дома, в зависимости от того, как надо. И они никогда нам не отказывают и всегда стараются для нас все достать, все сделать, то, что мы их просим.
Благодійники допомагають забезпечити лікарні України медпрепаратами і обладнанням першої необхідності. Лікарі кажуть, що без допомоги волонтерів не впорались би, бо багатьох медпрепаратів, засобів гігієни катастрофічно не вистачає. Віденська команда «YOUKRAINE» сподівається, що їх робота допоможе повернути хворих до нормального життя. Однак запитів від українців не стає менше.
Кількість запитів щодня зростає, а кількість гуманітарної допомоги, яка приходить від австрійців, звичайно, скорочується. Ми розуміємо, що війна триває, не дивлячись на те, що люди десь вже, скажімо так, звикли з такою думкою. І в Австрії, і загалом в Європі, та, я думаю, всюди в світі. Люди звикають до будь-чого. Проте нам здаватись не можна, опускати руки теж ні. Ми активно працюємо і, ви знаєте, роботи насправді багато.